Перевірка з міністерства. На Львівщину з робочим візитом прибув міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Темник. Представник уряду оглянув кілька важливих об'єктів області. Деталі візиту знає Юлія Манько.
Куди подіти львівське сміття? Питання Грибовицького сміттєзвалища турбує львів'ян вже не один десяток років. Побудований в 50-х роках минулого століття полігон твердих побутових відходів вже непридатний для використання. Однак іншого такого на території області ще й досі немає. Хоча проект рекультивації напрацьований вже давно. Тепер черга за інвесторами. Із проектом ознайомився і міністр житлово-комунального господарства Геннадій Темник. Останній розробками львівських чиновників лишився задоволеним. Тепер, каже, буде що показати і в уряді.
Після цього візиту я приїду і буду розказувати, як це питання відпрацьовано в Львівській області. Ми вже об'їхали дуже багато територій, і кожна територія має якісь свої напрацювання, які необхідно тиражувати на інші території.
Від сміття до тепла. Наступним об'єктом, з яким ознайомився Геннадій Темник, стало підприємство «Львівтеплоенерго». Представнику зі столиці тут також презентували майбутні проекти з реконструкції центрального теплопостачання Львова. Зокрема, ті, які дадуть змогу здешевити тепло та збільшити енергопостачання. Загалом у Львові вже замінили половину котелень на більш сучасні та модернізовані. До того ж, на кількох із них працюють диспетчерські.
Більше того, по тих чотирьох котельнях ми бачимо питому витрату протягом кожної години і питому витрату газу на одну гігакалорію, електроенергії на одну гігакалорію і води.
Це яскравий приклад, що не все так погано, а відбуваються ті заходи, про які ми чомусь не розповідаємо. Да?
Ознайомився міністр із роботою очисних споруд Львівводоканалу. Його працівники також продемонстрували свої розробки. Зокрема, тут планують побудувати штучний резервуар для біологічної переробки стічних вод без доступу повітря.
Цей проект підтримати на державному рівні, то мені треба гарантію або на 14 мільйонів євро, або вказівку Укрексімбанку, що вони мені дали і з мене не дерли шкуру по заставі.
Зрозуміло.
Фактично, окупність цього проекту скільки років вийшло?
Максимум 7 років. Максимум.
Це є живі гроші.
Завершилось ознайомлення Геннадія Темника із Львівщиною на заводі «Електронмаш». Тут міністру презентували останні напрацювання підприємства, а це сучасні машини для прибирання сміття та снігу.
Це машина для центральних частин міста, це не для магістральних вулиць, для центральних, для маленьких вулиць, для прибудинкових територій, для невеликих площ. Саме головне те, що вона багатофункціональна.
Машини заводу вже почали замовляти підприємства Львівщини. Клієнтами стали й інші області України. Юлія Манько, Андрій Сладков. Новини.